Всім миру і добра. Ми читаємо десяту главу третьої книги Царств. Цариця Савська, почувши про славу Соломона, в ім'я Господа прийшла випробувати його загадками. Цариця Савська жила, згідно досліджень, або в Ефіопії, це Східна Африка, навіть Північно-Східна Африка, правильно сказати, або в країні, це Південна Аравія, яка називається сьогодні Ємен. І ось сказано, що вона прийшла випробувати в ім'я Господнє. Це можна перефразувати і сказати так, що вона, знаючи Бога, адже істинного Бога, адже ті народи, які населяли ту територію, які були сусідами із Єгиптом, з ізраїльтянами, добре знали про всі чудеса, які Господь сотворив задля спасіння ізраїльського народу. І тут ми можемо так зрозуміти, що вона прийшла, щоб підтвердити славу Божу, дати загадки, але насправді ми не знаємо, які вона давала загадки, але вона прийшла для того, щоб почути від Соломона його мудрість і потім перенести от те, що вона там почує, радість спілкування із мудрим царем для інших народів і для свого народу. І прийшла вона в Єрусалим з дуже великим багатством. Верблюди нав'ючені були пахощами і великою кількістю золота, коштовного каміння. І прийшла до Соломона і розмовляла з ним про все, що було у неї на серці. Далеко не з кожною людиною можна говорити про те, що в тебе є на серці. І сьогодні дуже часто ми зустрічаємо поради психологів, і не тільки психологів, а й отці церкви одноголосно, особливо останніх часів, говорять про те, що не відкривай того, що маєш у себе на серці. Тому що люди дуже слабкі, і їм насправді отак щиро сприйняти те, що ти скажеш, дуже важко. І вони, якщо ти скажеш про свою якусь проблему, будуть зневажливо до тебе відноситися. Якщо розкажеш щось і добре, позаздрять у своєму серці. На превеликий жаль, так є. Шкода, що так є. І це дуже нехороший сигнал в адресу людства. Але так, от ми бачимо, що на превеликий жаль, люди мають замикатися в собі і дуже добре зважати, що сказати кому, а що не казати. І більше виходить так, що треба мовчати, і якщо щось маєш на душі, то відкривати його тільки для Господа. А от цариця Савська прийшла, і те, що в неї було на серці, могла розповісти. Бо зазвичай дипломати такого рівня, коли спілкуються, ну ми ж знаємо, як вони говорять, там треба дуже сильно виважувати кожне слово, щоб потім там щось не приточили, неправильно можуть зрозуміти. І тому там їх вчать дипломатії, а дипломатія – це мистецтво, ну, лукавства. Ось так, дорогенькі. А хіба хтось з цим не погоджується, то, будь ласка, напишіть коментар. Сьогодні ситуація з Україною дуже гарно це показує. От. Маємо дипломатію, тільки користь від неї. І пояснив їй Соломон усі слова її, і не було нічого невідомого царю, чого він не пояснив би їй. Ну, Дух Святий відкриває людині, і вона знає, що сказати і як порадити людині. І побачила цариця Савська всю мудрість Соломона, і дім, який він побудував, і їжу за столом його, і житло рабів його, і стрункість слуг його, і одяг їхній, і виночерпіїв його, і всепалення його, яке він приносив у храмі Господньому, і не могла вона більше утриматися, і сказала цареві: «Правда те, що я чула в землі своїй про діла твої і про мудрість твою, але я не вірила словам, доки не прийшла і не побачила очима моїми. І ось мені й половини не сказано мудрости, і багатства в тебе більше, ніж я, я чула. Блаженні люди твої і блаженні ці слуги твої, які завжди стоять перед тобою і чують мудрість твою». Блаженні, таке слово ми не часто використовуємо в побуті, а це синонім слова щасливі. Блаженство – це вища ступінь щастя. Нехай буде благословений Господь Бог твій, який благоволив посадити тебе на престіл Ізраїлів. Господь з вічної любові своєї до Ізраїля поставив тебе царем чинити суд і правду. І подарувала вона царю сто двадцять талантів золота і велику кількість пахощів, коштовне каміння. Ніколи ще не приходило такої великої кількості пахощів, як подарувала цариця Савська царю Соломону. <clears throat> І корабель Хирамів, який привозив золото з Офира, привіз з Офира велику кількість червоного дерева і коштовних каменів. І зробив цар з цього червоного дерева поручі для храму Господнього і для дому царського, і гуслі, і псалтирі для співців, і ніколи не приходило стільки червоного дерева, і не бачено було до цього дня. І цар Соломон дав цариці Савській усе, чого вона бажала, <clears throat> чого просила, зверх того, що подарував їй цар Соломон своїми руками. І вирушила вона назад у свою землю, вона й усі слуги її. Ну і читаємо далі. Тут зараз буде момент, на який ми звернемо увагу. Вага золота, що надходило Соломону щороку, була шістсот шістдесят шість талантів золотих. Ну, от християнам не годиться бути марновірами. Ну, це теж, що суєвір'я. Але вони часто такими є. І буває так, що люди бояться числа шістсот шістдесят шість. І навіть розповідали, що в одній з країн був потяг під номером шістсот шістдесят шість, і там люди просили, щоб змінили номер поїзда, бо вони боялися туди сідати, або, ну, якщо приходилось сідати, то їм було неприємно сідати у цей поїзд. Тому що десь хтось занадто багато говорить про зовнішні ознаки кінця світу, і цьому занадто багато приділяється значення. І диявол дуже хитрий. І він все робить для того, якщо людину не можна спокушити прямим, спокусити прямими гріхами, то він робить так, що людина спокушається не тим, що треба, або, верніше, звертає увагу не на те, що треба, навіть перебуваючи у вірі і в церкві. Тобто, замість того, щоб боротися із своїми гріхами, давайте згадаємо, як це було, особливо у дев'яностих роках, зараз якось це стишилось, але дуже боролися із ідентифікаційними кодами, із паспортами, там, з інтернетом, боролися проти комп'ютеризації і, ну, і так далі. І особливо боялися числа шістсот шістдесят шість.
А що воно собою символізує? Число шістсот шістдесят шість – це символ економіки. Так, дійсно, воно має свій смисл. І в чому тут смисл? Справа в тому, що число шість – це символ створеного світу, але недосконалого. Тому що шість – це символ недосконалості. Бо Господь сотворив цей світ за шість днів, але ще мав бути сьомий день для того, щоб все сповнити. І от сім – це число, яке означає повноту. Наприклад, вісім означає вічність. А шістсот шістдесят шість – ну, це матеріальне, тобто недосконале, але його багато цього матеріального, тому що тут згадані одиниці, десятки і сотні. І от це означає, що матеріального Соломона було дуже і дуже багато, але воно недосконале. Тобто це не означає, що він, маючи так багато золота, так багато різних багатств, що він від того буде щасливий. І про це дуже красномовно нам буде розповідати наступна одинадцята глава. Якщо боятися шістсот шістдесят шість, то навіть коли ми маємо якісь кошти і будемо рахувати гроші і дорахуємося до шістсот шістдесят шість гривень, то що, значить, цю гривню треба викидати, тому що вона має на собі печать Антихриста, ну, згідно слів е, Откровення Іоанна Богослова. Просто це говорить про те, що в останні часи рівень економіки, ну і розвитку індустрії, він теж буде дуже високий. Мабуть, так і є зараз, що багато країн, вони досягнули дуже високого рівня розвитку економіки, індустрії, і тому вони можуть пишатися, так як свого часу пишався Соломон, що в нього було таке велике багатство. І тому Антихрист, оскільки він буде якраз от тим самим недосконалим, то він буде задовільняти людей матеріальними благами. І тому у нього теж основний символ – це буде символ економіки. Тому там сказано, що от Откровення Іоанна Богослова, що число звіра шістсот шістдесят шість. Тобто він буде давати людям те, що вони сьогодні найбільше хочуть, тобто матеріальні блага. Ми з вами говорили, що всю історію людства люди шукали поклоніння Богу. Одні правильно, другі неправильно. Було язичество, але це теж було поклоніння, це теж було служіння. І тому апостолам не, не так складно було навертати язичників, тому що це були віруючі люди, їм потрібно було лише, лише правильно пояснити, що вони заблукали у своїх пошуках і є істинний Бог.
А вже в часи Антихриста в людей відпаде потреба в Бозі, і замість Бога постане новий ідол, який називається Мамона. Я думаю, що ці тенденції, вони зараз досить чітко прослідковуються у суспільстві. Я думаю, що більшість з цим погодяться. Сьогодні ми не знайдемо прямого ідолопоклонства, воно, можливо, десь є, але це як виключення. А натомість сьогодні кожна людина сама для себе стає Богом, ну і їй треба матеріальні блага. Окрема тема, тут можна навести дуже і дуже багато аргументів, але падіння Соломона, от з наступної глави, воно якраз пов'язане знову ж таки з тою розкішшю. Ну, можливо, в наступній главі ми ще раз до цього повернемось і постараємося хоча б доторкнутися до цієї проблеми і зрозуміти, а чому воно так стається, чому тоді так сталося. Ну, ось. І нам не треба боятися самого числа шістсот шістдесят шість. От, тому що так, як я вже сказав, диявол спокушає людей, щоб вони не боролися з гріхом, щоб вони не займалися пізнанням себе і очищенням себе, а щоб боролися ото з кодами там різними, ще там з якимось речами. І так багато християн і, і роблять. І вони озлоблюються, вони ладні там десь порушувати, я не знаю, спокій якийсь десь на роботі там, чи десь у суспільстві. От раніше було, що вони виходили там і піднімали якісь бунти через це питання. От. Аби тільки от не собою займатися. Оце диявол і має таку задачу, і йому дуже часто це вдається. Зверх того, що отримувалося від розносчиків товару і від торгівлі купців, і від усіх царів аравійських, і від обласних начальників. Зробив цар Соломон двісті великих щитів з кованого золота, по шістсот сиклів пішло на кожен щит. І триста менших щитів з кованого золота, по три міни золота пішло на кожен щит. І поставив їх цар у домі з ливанського дерева, і зробив цар великий престіл зі слонової кості і обклав його чистим золотом. До престолу було шість сходинок. Ну, це ж не випадково шість сходинок. Ну, це пишнота, це Ну, максимум багатства, розкоші, яка може бути, але воно позначено недосконалістю, числом шість. От і тому, бачите, десь от він, і навіть роблячи ці сходинки до свого престолу, це ж найголовніше його місце, де він управляє, вони мають саме таку кількість цих сходинок, шість. Верх позаду престолу був круглий. Були з бох, з обох боків у місцях сидіння підлокітники, і два леви стояли біля підлокітників. І ще дванадцять левів стояли там на шести сходинках з обох боків. Подібного до цього не було в жодному царстві. І весь посуд для пиття у царя Соломона був золотий, і весь посуд в домі ливанського дерева був з чистого золота. Зі срібла нічого не було, тому що срібло в дні Соломона вважалося нічим. От час від часу треба нам собі нагадувати, що зараз ми живемо в епоху, коли хліб перестав бути предметом милостині. Колись, якщо людина просила милостиню, то вона просила хліба. А зараз, якщо купити тому, хто просить булку хліба, то він може її і не прийняти, і образитись. Тому що люди вже хліба наїлись і тепер хочуть щось набагато, ну, цікавішого. І от в часи Соломона срібло теж вже навіть і не було дорогоцінним металом. Бо у царя був на морі фарсийський корабель з кораблем Херамовим. Один раз на три роки приходив фарсийський корабель, який привозив золото, срібло і слонову кістку, і мавп, і павичів. Цар Соломон перевершував усіх царів землі багатством і мудрістю. І всі царі на землі хотіли бачити Соломона, щоб послухати мудрість його, яку Бог вклав у серце його. І вони підносили йому кожен від себе дар: сосуди срібні, сосуди золоті, одяг, зброю, пахощі, коней, мулів щороку. І набрав Соломон колісниць і вершників, у нього було тисяча чотириста колісниць. Сьогодні про велич країни говорить наявність певної кількості танків, літаків. Так ось велика кількість колісниць символізувала велич країни у той час, тому що колісниця то була на той час досить, був досить потужний засіб війни.
І двадцять тисяч вершників, і розмістив він їх по колісничних містах і при царі в Єрусалимі. І панував він над усіма морями від ріки до землі Филистимської і до меж Єгипту. І зробив цар срібло в Єрусалимі рівноцінним із простими каменями, а кедри через їх безліч зробив рівноцінними із сикоморами, що ростуть на низинних місцях. Ну, ці сикомори кажуть, що це, мабуть, скоріш за все, були смоковниці, і це дерево, з якого нічого не можна зробити. Воно досить важко піддається для обробітку, і найчастіше його використовували готувати їжу. І тут вже дійшло до того, що стільки було багато червоного дерева, що воно прирівнювалося до цих смоковниць. Коней же царю Соломону приводили з Єгипту і з Куви. Царські купці купували їх з Куви за гроші. І колісницю з Єгипту одержували і доставляли за шістсот сиклів срібла, а коня за сто п'ятдесят. У такий же спосіб вони руками своїми доставляли все це царям хетейським і царям арамейським. На цьому ми завершили читання десятої глави. Слава Господу Богу!